Ти тут, тулина.
І для того, щоб вас відволікти від загальних речей і, можливо, зосередити на тому, чого ви не робили раніше.
Тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках.
Життя в моєму домі буде іншим. Ми віримо і молимося на те, що скоро все закінчиться, що Господь втрутиться надзвичайним чином. І Він бажає, щоб ми своє серце до нього, свої болі приносили. Ми можемо сьогодні з впевненістю приходити до нашого батька. Та й давайте помолимося.
Я пройду, я пройду.
Я буду радіти, я буду тішитися.
Тобою. Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю.